Свято пісні і хвали Всевишньому зібрали вже в 11 раз представників різних конфесій на одній сцені. 18 травня у міському культурному центрі відбувся традиційний фестиваль духовної творчості «Trojanda duhovna».
До нашого об'єднання долучилося ще дві релігійні громади. Одна із них дуже цікава для наших броварчан, тому що це ромська громада євангельських християн «Нове життя». Тому сьогодні у нас буде презентація цього чудового колективу. Також буде оновлена церква адвентистів сьомого дня, пастор новий, молодий пастор Богдан. І цікава програма традиційно завжди за участі наших православних храмів, наших протестантських церков. Думаю, що захід буде цікавий. Всього бере участь аж 15 громад у нашому 11-му фестивалі духовної творчості «Trojanda duhovna». Бог один, шляхів до нього веде дуже багато, кожен обирає свою стежку, але головне, що в нас порозуміння, мир, толерантність і спокій між конфесіями. І ми цьому дуже-дуже раді і щасливі.
З вітальним словом до присутніх звернувся заступник міського голови Григорій Голубовський.
Хочеться побажати всім учасникам і всім нам дійсно миру і злагоди. Сьогодні, мабуть, слово «мир» є найголовнішим і найбажаннішим у всіх родинах нашої України. Тому хай буде мир, хай буде щастя на землі і Христос воскрес!
На символічній сцені єднання спільну молитву возносили настоятелі католицьких, православних парафій та протестантських вірувань. Перед обличчям віруючих вони стояли разом і спільно засвідчували міць і велич духовності нашого міста.
Не перший день і не перший рік ми збираємось для того, щоб разом, єдиними устами, єдиним серцем прославити воскресшого із мертвих Христа Життєдавця. Вже половина між Воскресінням Христовим і Трійцею вже пройшла. Але почуття радості, почуття Воскресіння Христового, воно залишається в наших серцях, в наших душах. Воно залишається для того, щоб пам'ятати і бачити, і відчувати ту велику радість, яку приніс Господь на землю. І ми надіємось і віримо, що Божественна благодать Воскресшого Господа, вона переможе все. І наші якісь негаразди, і наші скорбі, Наше противостояння, яке сьогодні є на Україні, через призму Воскресіння Христового, ми віримо, що і Україна наша так само воскресне.
Ви знаєте, коли в святій землі йде дощ, а він там йде дуже рідко, в деяких областях він йде раз в квартал, то вони говорять, що нас Бог любить і посилає своє благословення. А ми, українці, можемо сказати, що Він нас більше любить. Оскільки сьогодні такий гарний рясний дощ, тому це Боже благословення на початок нашого сьогодні цього духовного фестивалю, для того, щоб ми разом зібралися, привітали один одному тими щирими теплими словами «Христос воскрес, воістину Христос воскрес». І незважаючи на ті чи інші якісь погляди один одного, ці слова нас об'єднують. Тому я бажаю кожному сьогодні, оскільки у храмі читалося Євангеліє, і Господь сказав про живу воду, яку Він дає Божу благодать кожній людині. Тому я кожному бажаю цієї Божої благодаті і оці пісні співи, які зараз будуть лунати тут, насамперед це вчення християнське, яке вкладене в пісні співи. І це вчення, це є Слово Боже для людей. Бережіть це Слово Боже, бо Господь із нами, з кожною людиною Він милує, захищає і освячує. Я всіх вітаю із початком духовного нашого фестивалю. Христос воскрес!
Это земля любви. У вас есть любовь, и в Украине есть любовь. И здесь сегодня мы собираемся, мы хотим благодарить Бога за все, что Он делает в нашей города и нашей стране. Поэтому Бог на место, мы молимся за вас, мы молимся за Украину, и победа есть, и прорыв есть. Поэтому давайте я хочу предлагать, чтобы мы будем больше близки к Божию, чтобы никто не будет спрашивать потом, где твой Бог, когда была проблема. Поэтому, братья и сестры, давайте мы каждый день будем общаться с Господом за Его милости, мудрости и знания и понимания, которые Он нам придал.
Потому что слова «Христос воскрес», они дают каждому из нас надежду. Надежду на что-то лучшее, надежду на перемену, надежду на будущее. Однажды Фридрих Ницше сказал такие слова: «Если бы я выбирал лекарство для современного мира, я бы выбрал тишину».
И действительно, насколько важно для нас в этом мире, когда мы постоянно заняты, когда у нас очень много дел, очень много проблем, насколько важно создавать эту тишину. Тишину, чтобы услышать голос Божий. Тишину, чтобы услышать друг друга. И когда мы слышим Бога, и мы слышим друг друга, тогда мы можем понять, мы можем объединиться, и мы можем жить в любви, в хорошем обществе, в обществе, в котором понимают люди друг друга, потому что ценят и видят, насколько важно быть с Богом и жить с Богом. Поэтому желаю, чтобы этот концерт для нас, эта программа была вот этой тишиной, когда бы мы услышали голос Божий и услышали друг друга.
Действительно, наш Господь, Он есть уникальный. Он не только умер, но и воскрес. И мы уже несколько недель празднуем этот праздник. И для нас Христос не только эти дни мы празднуем, мы постоянно, постоянно, каждый день в году Он для нас, Он воскресший. Аминь. Я вас поздравляю. Счастливы, такие благословения. А для кого-то еще Господь не стал Богом, есть возможность. Перед вами рабы Божьи. У каждого из вас есть выбор. В любую церковь прийти и познакомиться с Господом, который гарантирует тебе счастье. Да будет имя Господа благословено в нашем прекрасном городе Бровари. Аминь.
Пам'ятаєте, як Мойсей, коли амаликитяни воювали з народом ізраїльським, то Мойсей був на горі і з піднесеними руками молився за весь свій народ. Думаю, сьогодні також і ми, нехай ця також троянда духовна буде в такому дусі, бо завжди так було, що маленька частинка, невелика частинка, так як сіль засолює всю каструлю води, так само невелика частинка християн може зробити чудо. Молімося сьогодні про чудо миру в Україні, бо то дійсно сьогодні для мене особисто це буде чудо, справжнє чудо. Молімося, власне, за те, щоб наша держава разом з усіма мешканцями її воскресла. Тому бажаю вам, щоб насправді Бог став вашим другом. Христос воскрес!
Недооцінити цю подію важко, адже країна, в якій звучить Боже ім'я, в якій прославляється Боже ім'я, в якій цар є поклонником Бога, ця країна живе в благоденстві разом із своїм народом. Хай Боже ім'я звучить і прославляється щохвилини, завжди і кругом. Прийдіть до мене струджені та обтяжені, сказав колись Ісус. І ми спішимо, коли є у нас струдження та обтяження, коли ми хвилюємось. Ми молимось багато, ми переживаємо багато.
Нехай в ці хвилини, нехай ці обставини, в яких знаходиться країна, приведе до нас до спільної молитви, до обширної молитви і до багато-багато хвали Господу. Адже Він воскрес, воскреснемо і ми.
Он победил, победил ад, победил смерть. Было то время, когда в печали, в скорбях бежали те жены, они бежали к гробу, но они услышали радостную весть. Чего вы ищете? Его нет здесь. Он воскрес. И я вас всех поздравляю с этим великим праздником. Христос воскрес!
Апостол Павел говорит, что не пища и питье, а Царство Божие есть праведность, мир и радость во Святом Духе. Вот это Царство Божие, которое есть на небе, пускай будет на земле. Дай Бог, наша молитва, чтоб было. Это воля Божия не просто к соседу, это воля Божия ко мне. Воля Божия – это призвание. Кто я есть в Боге? Кто я есть во Христе? Я пастор, или я президент, или я бизнесмен, или я апостол, или я просто рабочий, или я художник. Это все может Бог через Духа Святого открыть. И да будет вот эта воля и Царство Божие здесь, на Украине. И в Царстве Божьем мир. И мы молимся за нашу Украину, мы провозглашаем этот мир, и мы верим всем сердцем, что вот чуть-чуть осталось, потому что ночь не будет постоянно. Идет, приходит свет. Свет приходит, мир, приходит просто шалом. По-ромски приходит эпача эделески. Это мир Божий приходит. Мы это провозглашаем вместе.
Всі ми мріємо про гарне, добре, благополучне життя. Ми бачимо зараз, сьогодні казали декілька слів різні люди про те, яка ситуація в країні. Ми не можемо просто оминути цього, бо це нас турбує. Ми хочемо гарного життя, ми хочемо добробуту в нашій країні, в нашій родині, в нашій сім'ї, ми хочемо добробуту. Бог створив нас для кращого, для ліпшого життя, ніж ми зараз маємо. Деякі, знаєте, люди за те, щоб мати краще життя, вмирають. Деякі люди беруть зброю і хочуть зробити собі краще життя. Але ви знаєте, що Господь Ісус Христос, Він Він теж вмер за краще життя, за нове життя для людей. Але Христа ця смерть не могла тримати, і тому Він воскрес. І тому ми зараз радіємо, тому ми зараз думаємо, що Господь допоможе і нам воскреснути. Ми віримо в це, бо так це і буде. Бо Він нас створив для кращого життя, і Він запрошує кожного з нас для кращого життя, щоб ми жили, насолоджувалися цим життям, ділилися своїми радістями з Ним і жили вічно разом з Ним в тій небесній країні, яку Він для нас приготував. І уже тут на землі ми маємо це краще нове життя. Так що я вас вітаю. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Прославляти Бога піснею і словом мали можливість кожна із 15 релігійних громад, представлених на цьогорічному фестивалі.